Обман на аукціонах США. дві тисячі двадцять другий рік, Audi A п'ять. В нас на сьогоднішній день продається вона повністю ціленька. От такий зелений гарний колір. Автомобіль бачимо на непоганій комплектації. Хоча насам, насправді це звичайний преміум, але нас цікавить, як зазвичай, не це. Автомобіль бачимо, що має Salvage Title, відповідно, автомобіль повністю був вже в Д Т П, і нам потрібно дізнатися, в якому саме Д Т П і яка його історія. По автомобілю, давайте пройдемося швиденько, бачимо ось такий удар. Тут, по факту, з страшного, як такого нічого немає. Звичайне Д Т П, все добре, але бачимо, що автомобіль отримав не тільки по е, морді, але й по боковій частині цього автомобіля. Вистрілили подушки безпеки, двигун заводився, е, і його продали за ціною тринадцять триста. Відповідно, далі дивимося, що по історії. Повністю цілий вже автомобіль продали за шістнадцять чотириста, тобто три тисячі доларів різниці зробити в Америці ремонт, ну, як на мене, навряд чи вдало вийде. Тому відразу після того, як він був викуплений за шістнадцять чотириста перекупом, він вже продається в нас по ціні Buy Now за двадцять одну дев'ятсот. І тут настає звичайне питання, чи вигідний цей автомобіль? Я вам скажу точно, що ні. Це кіт в мішку, якому не варто навіть довіряти. Звертайтеся в компанію INTERTRADE, щоб не попастись на ось такі автомобілі. Ми придбаємо для вас гарний автомобіль, який буде служити вам вірою і правдою. Всім до побачення, гарного дня!